Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували сигнали, так би мовити, Кремля стосовно війни і зазначається, що врешті Європа нині знаходиться під загрозою. Адже цілі Путіна стосуються не лише України. Російський лідер Володимир Путін знову публічно озвучив традиційні для Кремля тези про нібито загрозу безпеці Росії з боку розширення НАТО. Саме цим він вкотре намагається виправдати повномасштабне вторгнення в Україну. Водночас небажання припиняти війну Путін перекладає, звісно ж, на Київ, заявляючи, що Росія воює доти, доки Україна не погодиться на капітуляцію. Такі заяви свідчать про справжні наміри Кремля, які значно ширші за війну проти України і стосуються всієї системи європейської безпеки. Про це йдеться в аналітичному звіті Інституту вивчення війни. Черговим приводом для агресивної риторики стала церемонія вручення вірчих грамот іноземним послам у Росії. Путін заявив, що нібито не всі, зокрема в Києві та столицях, які його підтримують, готові до довготривалого та стабільного миру. За його словами, поки цього не станеться, Росія послідовно буде домагатися поставлених перед собою цілей. Він знову повторив, що повномасштабна війна проти України, мовляв, стала наслідком ігнорування законних інтересів Росії та створення загроз через розширення НАТО до російських кордонів. Ну і при цьому Путін наголосив, що шлях до миру можливий лише через повернення до пропозиції Росії, тобто фактично ультиматумів, які Москва висуває Заходу вже багато років. Аналітики нагадують, що наприкінці дві тисячі двадцять першого року Росія висунула Альянсу також вимоги, виконання яких фактично означало руйнування НАТО, також повний перегляд європейської системи безпеки, включно з поверненням Альянсу до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І за оцінкою аналітиків, нинішні вимоги Путіна не лише не зменшилися, а й виходять за межі всіх раніше запропонованих так званих мирних планів. Він і досі дотримується своїх початкових воєнних цілей дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років, які не обмежуються територією тільки України. Ну і окремо аналітики звернули увагу на те, що Кремль продовжує поширювати наратив про нібито неминучий обвал української оборони. Зокрема, п'ятнадцятого січня прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що ситуація для України погіршується щодня, а можливості для ухвалення рішень у Києва звужуються. Ці заяви мають на меті змусити Україну погодитися на російські ультиматуми під загрозою вигаданої катастрофи на фронті. Ну і втім, реальні дані, звісно ж, свідчать про протилежне. Адже аналітики Інституту вивчення війни наголошують, що українська оборона не перебуває на межі колапсу, а Збройні сили України змогли зірвати головну мету рашистського диктатора Путіна, тобто повне підкорення країни.
На піку російського наступу в березні дві тисячі двадцять другого року армія країни-агресорки контролювала близько двадцяти шести відсотків території України. А от після успішних дій сил оборони на півночі країни цей показник уже наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року скоротився до двадцяти відсотків. Подальші контрнаступи на Харківщині та Херсонщині зменшили зону окупації до сімнадцяти відсотків. Ну і, звісно ж, впродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять п'ятого років ситуація залишається майже незмінною. Адже так Росія контролювала приблизно від сімнадцяти відсотків до вісімнадцяти відсотків української території, і лише до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року цей показник, на жаль, зріс до дев'ятнадцяти відсотків. Таким чином, за три роки повномасштабної війни російські війська змогли захопити лише близько одного відсотка додаткової території України. І, як зазначають аналітики, ці просування були мінімальними, досягнутими ціною значних втрат, переважно через виснажливі піхотні атаки без ефективного маневру. Ну, аналітики дійшли висновку, що темпи просування російських сил і надалі будуть залишатися повільними і затратними, а ймовірність швидкого обвалу українського фронту є вкрай низькою. Ну, щодо того, що нині заявляють у Кремлі, і щодо того, як відбувається переговорний процес, уже з'являються певні коментарі від нашого постійного експерта Валерій Клочок у себе в ютуб-каналі це все прокоментував, тож далі пропоную заслухати його аналітику.
Розпочнемо із заяв Путіна. Путін наголосив про те, що буде продовжувати Росія добиватися поставленої мети. Про це він сказав під час виступу перед послами тридцяти чотирьох країн на церемонії вручення вірчих грамот у Кремлі і заявив, що для миру в Україні необхідно повернутися до обговорення нової архітектури безпеки, яку пропонувала Росія. Мова йде, друзі, про те, що Кремль хоче домовленостей зі Сполученими Штатами Америки, аби ті їх підтримали у поверненні у велику геополітику. Такі розмови були вже неодноразово. Про якісь територіальні питання Путін не говорив нічого, так само, як і Пєсков, я ще про Пєскова скажу. Але мова йде саме, як на мене, про повернення Росії до повноцінної ролі геополітичного гравця. Проти цього виступає, до речі, Китай. Також Путін сказав, що Москва сподівається, що Київ зрозуміє необхідність стабільного миру, але поки що цього немає. І мирне врегулювання на Україні, це цитата Путіна, правильно, в Україні, має бути досягнуто чим швидше, тим краще. Ну так, у Путіна часу залишилося приблизно два-три місяці, а потім уже незворотні процеси в економіці просто-напросто будуть очевидними. Вони і так очевидні для фахівців-економістів, а так будуть очевидні для населення. І це буде суттєво підривати режим Путіна. Перед тим, як Путін виступав, з'явилися у російських ЗМІ коментарі Пєскова, який Сказав, що Кремль згодний з позицією Трампа про те, що саме Зеленський гальмує мирний процес. Ситуація, каже Пєсков мовою оригіналу, київського режима погіршується щодня, коридор для прийняття рішень звужується. Зеленському пора, каже Пєсков, взяти відповідальність за прийняття рішень, які сприяють миру, але він цього не робить. Далі він наголосив, Росія вважає актуальним і необхідним продовження діалогу зі США по Україні. Канали зв'язку працюють, але поки що Трамп не підтверджує візит Віткоффа та Кушнера до Москви. І Москва вважає важливим викласти Сполученим Штатам Америки погляди на обговорення, які ведуться з приводу українського питання. Ще не передали вони свою позицію по двадцятипунктному мирному плану. І Росія не погоджується, каже Пєсков, і не буде погоджуватися, і не погоджувалася на розміщення західних військ на території України. Ну, як ви вже знаєте, то французи і британці хочуть отримати особисте запевнення в підтримці з боку США перед тим, як ухвалять рішення про відправку своїх військ до України. У них змінилася позиція, про це вони будуть з Трампом говорити в Давосі. Про Давос зараз також скажу кілька слів. Щодо перспектив завершення війни, зробив заяву гучну, привабливу, красиву для нас, але поки що беззмістовну, посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Війна в Україні, каже він, підійшла до останнього ярду. Це найскладніший етап перед фінішем. Він порівняв переговори з вирішальними секундами в американському футболі. Каже, перемога близька, але останній крок буде найважчим. І на рахунок Давосу, друзі, наступного тижня буде там проходити Всесвітній економічний форум. Там запланована зустріч української делегації з американською. Про це заявив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. Він поточнив, що українська делегація буде представлена на найвищому рівні. Конкретно ще, коли, де, в якому форматі буде зустріч з Трампом, Зеленського, нічого не зрозуміло, тому що Трамп, як ви знаєте, сказав, ну, можливо, я зустрінусь, в мене таких планів нема, але чому б і ні.
Ну а тим часом Путіну дещо зарано радіти, що приховано в заявах Трампа про затягування мирної угоди. Давайте розбиратись. Адже про це двадцять четвертому каналу розповів політехнолог Аббас Галямов, зауваживши, що Путіну зарано радіти. Ці заяви вкладаються в стратегію Трампа щодо взаємодії з Путіним. Раніше президент США Джо Байден йшов на безперервний тиск на російського диктатора, але не зміг завершити війну. Тому Трамп обрав метод батога і пряника. Президент США Дональд Трамп звинуватив Володимира Зеленського у затягуванні мирної угоди, і ця заява не є чимось неординарним. Він і раніше говорив речі, які сподобаються Путіну, але не все так просто, знаєте, як здається на перший погляд.
Тож далі, давайте з вами розбирати, що ще говорив політтехнолог, цитую. Що останнім часом Трамп зробив кілька сильних кроків, зокрема з Венесуелою та російськими танкерами. Тому ця заява про затягування була зроблена для того, щоб налагодити ситуацію. Він подумав, що занадто сильно натиснув на Путіна і зробив крок назад. Ось таке комбінування батога та пряника.